Добрий день, шановні інвестори, а також ті, хто ще досі мріє про комфортне та затишне місце для життя. Раді вітати в чарівній атмосфері житлового комплексу Покровський. І ми презентуємо вашій увазі новий відеозвіт про хід будівництва станом на перше грудня дві тисячі вісімнадцятого року. А всі процеси будинку сімдесят три Б дріб п'ять підходять до завершення. На даний момент продовжується робота з газопостачання, йде процес узгодження технічної документації. Пуск газу відбудеться після введення будинку в експлуатацію. Очікувана дата п'ятнадцяте грудня. Проводяться пусконалагоджувальні роботи ліфтового обладнання. Доступ до ліфтів буде наданий до кінця січня. На завершальному етапі процес монтажу вхідних дверей та міжповерхових переходів. Після чого будуть завершені оздоблювальні роботи зон загального користування. Закінчуються роботи з благоустрою прибудинкової території, виконаний монтаж зовнішнього освітлення, облаштовані зелені зони, проїзди, парковки, пішохідні зони, огорожі зі сторони поля. Та одна з найочікуваніших новин – з сьогоднішнього дня починається процес запуску води в будинок. До нового року лишається все менше часу. Покровський також почав зворотній відлік і рахує дні. А ми продовжуємо будувати ваше сімейне гніздечко. В будинку сімдесят три Б дріб шість завершено процес підведення комунікацій до будинку, водопостачання, побутової та дощової каналізації. Виконані роботи по влаштуванню покрівлі перший етап. Основні роботи будуть виконані зовнішнім оздобленням. Протягом зими планується монтаж металопластикових конструкцій, наразі йде процес виготовлення. Внутрішні мережі електропостачання, побутова та дощова каналізації будуть виконані протягом зими до початку внутрішніх оздоблювальних робіт. Продовжується виготовлення металевих конструкцій, огорожі сходинкових маршів та балконів. Прохолодна погода не привід для зниження темпів будівництва. В будинку сімдесят три Б дріб сім закінчені роботи з влаштування монолітного армопоясу. Розпочато процес монтажу балконних плит, а також плит перекриття. Починається цегляна кладка сьомого поверху. В будинку сімдесят три Б дріб вісім активно йде процес влаштування монолітного армопоясу техпідпілля першої та другої секції. До нового року залишився місяць. Саме час почати активну підготовку до свята. А в житловому комплексі Покровський ви знайдете вигідні пропозиції для подарунків. Квартира під ялинку для вас і ваших близьких. Адже що може бути краще за власну квартиру до новорічних свят?
Слідкуйте за актуальними пропозиціями та акціями на нашому сайті. Там ви знайдете фотозвіти та детальну інформацію про проект. До зустрічі і завжди пам'ятайте, що житловий комплекс Покровський будує з любов'ю.